Шановні, привіт, це heydid. По-нормальному цей огляд мав би бути в форматі shorts, щось типу.
Шановні, привіт, це heydid, дякую, що зібралися, гра хуйня, не забудьте підписатися, тиснути вподобайку, до побачення.
Але так як формат shorts то не мойо, давайте трохи на цю фігню подивимося. Так, хтось може скаже, що негарно чіплятися до інді-гри, яка ще й зроблена однією людиною. Типу, треба таким проєктам робити поблажки. І знаєте, я з цим погоджуюся, але тільки в той момент, коли гру реально робила людина. А тут, єбать, оце так поворот, гру робив орк. Ну що, знімай штани, друже, будемо твій висір запихувати назад у сраку. По старій схемі почнемо з графіки. Хоча, що тут починати, коли ви і самі все бачите? Плюс-мінус 2003 рік та і все, казати про технічний стан більше нема чого. Але от стосовно візуалу в плані дизайну, тут вже трохи цей смердить дебілом. Крім того, що дизайн персонажів, як головного героя, так і ворогів, дизайн довкілля і все таке інше, ну, знаєте, як вони люблять казати, автор надихався творінням From Software. Ну, типу, розумієте, не вкрав, а надихався. Але ми не вони, тому кажемо прямо як двері. Спіжений від слова спіжений. Видно і Бладік, і Dark Souls, і може той самий Elden Ring, але з урахуванням того, що руці з дупи, навіть те, що вкрадено у майстра, виглядає як лайно. Пусня від слова пусі, мабуть, скажуть, що це художник, він так бачить, ну і добре, хай що хочуть, та й говорять. Крім в лапках запозичення візуального стилю, перше, що кидається в очі, так це те, що погану графіку треба ховати. І наша шановна болотяна підошва нічого не зуміла придумати краще, ніж спробувати від'їбати гравця в очі ще до того, як він побачить цю чарівну графіку. А саме він зробив так, що світиться в цій грі все. Що вогники, хоча це логічно, що камінці, що те, що це. Ну і додавши сюди відсутність вертикальної синхронізації, від якої картинка рветься на шмаття, нормально роздивитися те, що коїться на екрані, ну реально боляче. Що я можу сказати такій винахідливості? Та нічого, просто аплодую стоячи. А як вам ця анімація? Мені треба ще щось про це казати.
Ні.
Стосовно звуку, тут той самий хуй, тільки в іншій руці. Максимально дешево, максимально зроблено на відчепись. А може і не зроблено, а так само вкрадено. Ой, вибачте, навіяно майстрами. Ну і з цього я зроблю висновок, що... Ну а що, звук є? Є. От і все, які питання. От якби його не було, тоді б чіплялося. А так, чого ви? Тут одна людина гру робила, майже 4 роки життя на це втратила. І я це, якщо що, не з голови взяв. Так пишуть всі російські ігрові портали. Ви мене вибачте, просто інших джерел, крім болотяних, немає. А, ну ще білоруський XBT, але то така сама залупа, як і все, чому аналогов нет. Так, графон, звук, лайно, щось наче забув.
А, геймплей, точно. І бля, а я й не знаю, що тут казати. Ну, а що казати, коли Souls-like для мобільних телефонів виглядає в 3 мільярди разів більш різноманітним та цікавим. Але добре, давайте так, одним оком чисто. Так, тут все по стандарту. Кнопка для ухиляння – це ухиляння. Кнопка для ходьби – це керування переміщенням. Кнопка для прискорення – то прискорення, кнопка для слабкого удару – то слабкий удар, кнопка для сильного удару – то слабкий удар. Лоу, пов, кек, хуєк, так, ані ніяких жартів. До двох різних кнопок прив'язана одна й та сама дія. А ну а що, я у мами геймдизайнер, хоч батько й намагався мене витерти об ліжко, але не фортануло, я тут, я ще живий, я роблю ігри. Так, наш суперрозробник щось намагався придумати з другорядною зброєю, але якщо по правді, ніхуя нового, другорядна зброя, вона і в Африці другорядна зброя. І так все як у будь-якому соусі, тільки максимально спрощене. Прокачка, за ті самі, як і завжди, душі, це три характеристики: здоров'я, стаміна, сила. Ніяких резистів чи чогось такого немає. Хоча, може, воно десь потім там і з'явиться, але я витримав в цьому шедеврі 15 хвилин, наблював собі на колінця і видалив гру з комп'ютера нахер. З броні тут тільки шапка та халат, черевики, рукавички і все тому подібне, то, мабуть, на думку розробника, для слабаків. Кастомізація відсутня, сюжет поданий у стилі Міядзакі, але, як і все інше, через сраку і на похуях. Персонажі щось говорять, але що говорять, про що говорять, кому говорять, нахуя говорять, де говорять. Ну, мабуть, треба пограти всі 10 годин, щоб щось зрозуміти, але подякував, мені таке не треба. Коротше, давати такі, вибачте на слові, грі, хоч півшматка сала, це гріх, тому в смітник, на болота, ось десь туди, там, де імпортозаміщення працює повним ходом. А от кому реально треба подякувати, то це оцим крутезним дядькам, які підписані на мій Patreon. Шановні, приємно, капець, дякую плюс дякую. Але, як ви знаєте, підтримати канал можна не тільки фінансово, тому якщо відоси заходять, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, ділитися з друзями, писати коментарі, в описі ще будуть посилання на Telegram та Patreon, ну а на сьогодні в мене все. З вами був heydid, з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забуваємо потанцювати із дівчинкою. До побачення.